Приємно бути в Одесі. і Хотів би я вручити посвідчення і привітати нового голову Одеської обласної військової адміністрації, нового начальника. Як я і говорив, що в в пріоритетних областях з точки зору безпеки, фронтових, а, і, або в тих областях, які мають велику загрозу з боку Російської Федерації. Ми будемо знаходити досвідчених людей, кадрових людей, які мають досвід в правоохоронній сфері або з військовим досвідом. Тому хочу сьогодні Олег Олександровича привітати Кіпра. Дуже дякую за вам. Ну, я, я не знаю, чи вітати з що, тому що це не свято, велика відповідальність. Одеса, область для нас це велика, велика пріоритетна територія нашої незалежної держави. Я думаю, що а, ваше завдання, ви знаєте, з точки зору свого досвіду, краще, ніж я сформулюю, але тим не менш координація всіх інституцій, військових час.